Зафіксовано 14.01.23 року, 10 годині 14 хвилин. Кіровоградська область, місто Олександрія, вулиця Перспективна, 42, водій Меленков Володимир Дмитрович, керуючий транспортним засобом Volkswagen Passat, реєстраційний номер ВА0266 КР, здійснив зупинку транспортного засобу на пішохідному переході. Чим порушив пункт 15 правил 15.9 г ПДР України, за що передбачено відповідальність за частиною 1 статті 122, на вас накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 340 гривень. Що протягом 15 діб ви не сплатите дану суму, вона буде подвоєна до 680 гривень.
А права зачитали?
Вам зрозуміло?
Права клієнту
Особа
Права.
зачитали?
притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти
Права.
О, заявляти клопотання.
клопотання,
Ми заявляємо клопотання про перенесення розгляду, складення адміністративного протоколу, внесення туди всіх обставин справи.
надавати пояснення, користуватись послугами адвоката чи іншого фахівця в галузі права, користуватись послугами перекладача, якщо провадження ведеться незрозумілою мовою, оскаржувати постанову по справі в суді. Згідно статті 55, 56, 59 ви маєте право на оскарження моїх дій або бездіянь в суді, згідно 56 ви маєте право на відшкодування на рахунок держави, згідно статті 59 ви маєте право на безоплатну правничу допомогу, згідно статті 63 ви не несете відповідальність за відмову від дачі пояснень показів щодо себе, членів своєї родини, коло яких визначено службове.
Я вибачаюсь, ви можете на мене дивитися, а не в сторону?
Копію
Ви ж мені це розказуєте, так?
постанови я не зобов'язана дивитися вам у вічі.
Добре, клопотання клієнта про те, що перенести розгляд справи.
Ви ставите... Ви взагалі хто такий?
Я його представник.
А представник мій.
Надайте договір.
Договір?
Да.
Письмово?
Да.
Зараз. Я вам надам договір при розгляді справи.
Зараз. Ні. Я з вами буду спілкуватися, тільки розгляд справи вже проведено. Ви отримуєте копію постанови
Так а на підставі чого ви його провели?
Що?
статті 222 КУпАП.
Ага.
Він заперечує, по 282 статті ви зобов'язані
Я ще раз говорю, шановний, ви хто такий?
Водію об'ясни, подпись ставить, да,
скласти. А при чому тут водію, я його
Хто ви так?
ні, все.
представник?
Ні-ні, це мій представник, ви йому
Покажіть, що ви представник.
Надайте договір.
об'ясняєте. Що-що?
Надайте договір, що він представляв ваші інтереси і він юридична особа.
Добре, добре, кажи, що переносимо засідання.
Ви получите на засіданні договор, да. Я зараз не готов просто.
На якому засіданні?
Як буде в суді засідання, ви получите там договор.
Ні, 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 подожди,
Ні? А,
При чому тут суд?
ми заперечуємо проти винесення постанови без складення протоколу, так як особа не згодна з даною ситуацією.
отак. Отак.
Протокол тут не составляється. Тут постанова.
Який протокол?
Як це?
Підстава, назвіть підставу, чому не складається протокол? В яких випадках
І ще
Тут постанова.
не...
Дана стаття передбачає постанову про адмінправопорушення.
вам сказано, стаття 222 Кодексу України про адмінправопорушення.
Ви можете сказати, в яких випадках не складається адміністративний
Вам сказано.
Я вам ще раз кажу, що по даній статті не складається адміністративний протокол.
протокол? Де таке написано? Назвіть статтю, в якій?
Стаття 222 Кодексу України про
Не піднімайте голос буквально, общайтесь нормально, да.
Не, пускай піднімає.
адміністративні правопорушення.
Да?
Я вам
Я повторюю вам втретє.
Надь, все.
пояснюю, що є стаття
Ви ставите підписи,
Дмитрович, подпись ставите, ні?
282.
ставите? Ні.
Ні-ні-ні, де протокол?
Не
Давайте
Протокол не
ставите, все.
протокол.
составляється, ми вам пояснюємо.
Да.
Протокол де?
Не составляється.
Дана
Ви відмовляєтесь від
Давайте протокол.
постанова буде написана,
підпису?
Суд.
надіслана вам поштою.
Все, до свидания.
Ага.
Да.
Угу. Дякую. До побачення.
Так это самое, ви ж хотіли йому привіт.